Всіх вітаю! З вами KrissKyper. І я вирішив трохи призвати. Кого хочу? Пантеру. Я хочу пантеру і... А там хто випаде. Дуже хочу пантеру, хочу ДВІ. ДВІ пантери. Перевіримо, що тут у нас. Не будемо нічого шаманити. Так, трійка. Добре, трійка є. Ну, Ланселот. Є він у мене. Так. Що ще? Гном. Ну. Ні, не те, не те. Де пантера? Хочу пантеру. Ну, не зовсім пантера. Не будемо тягнути кота. Папуга. Ні, папуга, папуга. Папуга. І ще один сір Ланселот. І мої пантери десь там. Ще один гном. Да. Не радують мене ці призиви. Ну, у мене такого кота не було. Я не знаю. Подивимось. Ну, ладно, зроблю ще скриньку відкрити, а там не знаю. І третій Ланселот. Круто. Triple shot. Так, скриньки 50 емблем. Ну, блін. Добре, і є 4 жетончика. Мені потрібен тоді зелений Арчі. Не зовсім те. Він у мене є. Я його ще не качав. Я не знаю, варто. Так, трійка. Так, можливо, хоч ГМ випаде. Так. Ні. Ну, ще один. Дайте щось. Тайром. О, фух. О, хоч щось. Ну, будемо збирати. Ну, я його прокачаю на мені швидких, дуже швидких. Якраз фіолетових не вистачало. Ну, так собі, звичайно. Ну, хоч гема дали, і на цьому дякую. Непогано, непогано. Всім дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, що вам випало цього разу. Всім бажаю піймати гарних героїв. Всім пока. Хай щастить.